Добрий день, мене звати Чернова Аліна. Я учениця десятого класу Харківського ліцею сто сорок сім. В своєму проєкті «Аналіз совєтської і російської пропаганди та її застосування» я розкрила основні види прийомів та методів, якими користувалася совєтська влада і яку використовує російська пропаганда, розпалюючи ворожнечу всередині нашої держави і поза її межами. Методи та прийоми пропаганди непомітно впливають на людей. Щодня ми зазнаємо потужного впливу інформаційного потоку. При розповсюдженні пропаганди совєти використовували новини, урядові повідомлення, історичні огляди, псевдонауки, книги, листівки, пропагандистські фільми, радіо, телебачення, плакати і афіші. Теперішня путінська Росія перейшла як на нові методи та прийоми, так і перейняла пропаганду Радянського Союзу. Проаналізуємо деякі з них. В першу чергу мене вразила схожість в радянській і путінській пропаганді стосовно створення образу ворога та навішування ярликів. Так, в совєтській пропаганді одним з прикладів ворога були селя... був селянин-власник куркуль. Радянська пропаганда використовувала різні способи для досягнення своєї мети – розділити суспільство на своїх та чужих. Одним з таких способів – газетні заголовки, через які формувався образ куркуля як людини, що виступає проти хлібозаготівель, а отже проти забезпечення населення хлібом. Які почуття викликали такі заголовки статей людей? Звичайно, це викликало ненависть та бажання справедливої розправи над куркулями, які стають причиною проблем із продовольчим забезпеченням. Саме ці заголовки впливають на емоції людей, якими легко маніпулювати. Коли ж до цього додається страшний ворог, суспільству стає зовсім легко виправдати будь-які дії влади, спрямовані на ліквідацію його. Ще один спосіб, який використовувала радянська влада, це політична карикатура, яка створювалася з метою поширення ідеї про існування куркулів на селі. Це була перша спроба створити образ ворога. Радянська пропаганда створила стереотипний образ українського селянина, вдягненого в сорочку з вишитим тризубом, шаровари та підперезаного широким поясом. Цей селянин стоїть, розставивши ноги і демонструючи таким чином впевненість та непорушність. Що хотів показати автор? Людину, яка має великий живіт. Цей живіт може асоціюватися з безбідним життям. Тобто автор натякає, що цей чоловік любить поїсти і не відмовляє собі в цьому задоволенні.
Аналогічну картину світу змальовують і сучасні російські пропагандисти. Аналізуючи газетні заголовки сучасної путінської Росії на прикладі РІА Новості, то образ ворога представлений Заходом. Зовнішнім ворогам Заходу допомагають внутрішні вороги-зрадники. Постійні наративи розповідають про протистояння із бездуховним Заходом. При цьому путінські пропагандисти використовують прямі запозичені з радянської пропаганди. Україну порівнюють із штучним проєктом Заходу, антиросією, а Росія є найсильнішою та найуспішнішою країною світу, через що Захід їй заздрить та всіляко намагається зашкодити. Візьмемо для прикладу заголовок статей. Саме, е, саме використовуючи заголовки таких статей, путінська пропаганда ошукує свій народ, який повністю поглинутий цими наративами. Захід розуміє, що зрив українського проєкту почався. Захід не зміг нанести стратегічної поразки Росії. Дають підстави посилювати в російському суспільстві зовнішнього ворога і тим самим посилювати прибічників режиму. Захід намагається послабити Росію, а також знищити її як державу, роздробити її на декілька маленьких держав, посилює в російському суспільстві зовнішнього ворога, який загрожує цілісності їхньої держави. Маніпулюючи своїм народом, путінська Росія розв'язує війни з різними країнами для задоволення своїх імперських бажань. Так, проаналізувавши карикатури і газетні заголовки, можна зробити висновок, що сучасна Росія майже дослівно повторює пропаганду совєтської та наслідує її наративи. Сьогодні на державному рівні путінська Росія пропагує тоталітаризм, диктатуру, шовінізм і загрожує майбутнім поколінням. Тому в своєму проєкті я розвінчую російську пропаганду та її вплив на суспільство.